Доброго дня! Я Доценко Артем, учень 8 класу. Я хочу вас ознайомити зі своїм проектом «Система автоматизованого сортування та накопичування відходів пакувальної тари». Основним завданням проекту є розробка та створення модуля автоматизованого сортування пакувальної тари для пункту збирання відходів пакувальної тари на основі металу, скла, паперу та пластику. Збирання, утилізація та повторне використання сировини є актуальною необхідністю сьогодення. Такий підхід має можливість зменшити кількість первісної сировини для створення продукції та уникнення перевитрат енергії. Тому виникає необхідність у створенні системи автоматизованого сортування, накопичування та обліку окремих типів пакувальної тари, що була у використанні. В науково-технічному проєкті спроєктовано та створено модуль сортування побутових відходів з металу, паперу та пластику з метою установки його в пункті збирання сировини. Конструктивно модуль монтується у ємності, поділену секції збирання певного сорту пакувальної тари. Експериментальний модуль використано у вигляді паралелепіпеда. В певній часті модуля розміщене приймальне віконце для прийому тари. Воно відкривається при наближенні до нього об'єкту. З цією метою використовується інфрачервоний або ультразвуковий датчик виявлення перешкоди. Спрацьовує датчик перешкоди, то формується вхідний сигнал про подію, він являється управляючим для його, щоб віконце відкрилося. По даному сигналу мікроконтролер формує команду для запуску електродвигуна механізму відкривання віконця. Коли воно відкривається, то на конвеєрну стрічку портує об'єкт всередині з іншої сторони віконця розміщено оптопару. Коли немає об'єкт перед першою оптопарою, то двигун передає сигнал про те, що вікно потрібно закрити. Після того, як віконце відкривається для прийому та визначається типу тари, запускається конвеєрна стрічка, транспортна стрічка, яка рухається вздовж секції для прийому тари. Першою в черзі є секція для прийому металевої тари. Визначення цього типу тари здійснюється за допомогою металодетектора. Якщо тара має в своєму складі метал, то детектор спрацює і електромеханізм виштовхне об'єкт із конвеєрної стрічки до секції по збиранню металовмісної тари. Наступним етапом є детектор на визначення скляної тари. Ця тара визначає за вагою. У випадку, якщо не спрацює металодетектор, то і детектор ваги, об'єкт класифікується і пластиковий або паперовий. В цьому випадку спрацює інфрачервоний детектор, який визначає ступінь Проникливості до інфрачервоного світла. Якщо він відзначається проникнення світла, то маємо пластикову тару, якщо ні, то класифікується за паперовою. Система управління роботою датчиків, детекторів механізм побудований на простому і популярному мікроконтролері ATmega 8. В склад системи також входять лічильники кількості предметів, які потрапили в кожну із секцій для збирання. При наповненні однієї з секцій спрацьовує сигнал переповнення, і система блокує приймання чергової одиниці пакувальної тари. При цьому радіотрансфер передає відповідне повідомлення на диспетчерський пункт, що обслуговує даний контейнер. Диспетчерський пункт має можливість у режимі реального часу відслідковувати кількість із типів зданої тари в кожному із обслуговуючих ними контейнерів. Для того, щоб долучити більшу кількість людей, особливо молоді шкільного віку, до вирішення екологічних проблем сьогодення та допомогти бездомним тваринам і птахам, пункт обладнано додатковими можливостями. Перш за все, він в якості бонусів за ті дії користувачів дає можливість підгодувати бездомних тварин та собак. За допомогою дистанційної годівниці. Годівниця розміщена на невеликій відстані від контейнера з метою створення для тварин більш комфортних умов. Вона цілком автономна і оснащена відповідною автоматикою та резервуаром для кормів. Після натискання на відповідну кнопку на панелі контейнера команда по радіоканалу надходить до приймальної системи годівниці, класифікується і запускає механізм виділення порцій кормів. А зараз я хочу вам продемонструвати, як працює годівничка. Відкривається отвір, засипається сюди насіння, відкривається знизу отвір, щоб просипалося насіння. І ось так воно працює. Коли натискаємо кнопку, то у нас тут спрацьовує двигунчик і просипає насіння через отвір нижній в годівничку. Дякую за увагу!